Це колишні 20-футові контейнери. Ще недавно в них перевозили вантажі, а зараз їх переобладнали на лазне-пральні комплекси. Утеплили, пофарбували та обшили зсередини. Чотири душові, баки для води та система фільтрації й пом'якшення, аби довше служили пральні машини.
В пральному ми обладнуємо двома пральними машинками, двома сушильними машинками, насос для нагнітання тиску, котел на дровах ємністю 200 літрів, мийка з зеркалом для того, щоб військові могли підголитися, на себе подивитися в зеркало.
Сповна зрозуміти, чого вартує можливість прийняти душ та випрати білизну, може тільки той, хто був довго цього позбавлений. Далеко від цивілізації, у польових умовах буває тяжко навіть помитися, не кажучи про випрану білизну, діляться військові.
Літній душ є, можна там з якоїсь баклажки, наприклад, помитись.
А взимку?
Ну, взимку бажано з пляшки якоїсь десь в якомусь теплому місці.
Чи ще не? Угу, зрозуміло.
А так, взагалі ніяк.
За словами волонтерів, одним комплексом за день зможуть скористатися до 150 бійців.